Привіт, друзі! Сьогодні неділя, 23, здається, липня, якщо я не помиляюсь, і я хочу записати вступ до такого спільного проєкту, який стартує завтра, в понеділок, і має назву "Тиждень визволення спиць та гачків". Організатор <laughs> незмінний Оленка Буганова. Посилання на Оленку і на учасниць цього спільного проєкту залишаю, як завжди, під відео. Переходьте, дивіться, надихайтеся. На цьому тижні все дуже просто. Ми беремо з собою якісь процеси, які в нас в роботі, і намагаємося звільнити їх від спиці, спиці від них, або навпаки. Також це можуть бути не лише спиці чи гачок, це можуть бути пензлики, це можуть бути голки, нитки, ну, словом, все, що ви робите своїми руками. Отже, я дивлюсь реально <laughs> на свої можливості, не хочу набирати, знаєте, як ото бідний в торбу, дуже багато, тому беру з собою всього два процеси в цей тиждень. І перший процес — це будуть ось ці рукавчики. Забула взяти маркер, зараз візьму. Так, взяла маркер. Це будуть рукавчики до маминого кардигану. <clears throat> Кардиган вже готовий. Залишилось зв'язати рукави і пришити. Так, ось ставлю маркер. Ставлю всього один маркер, тому що я в'яжу два рукави одночасно і немає, в принципі, сенсу ставити на кожен рукав окремо. Отже, беру ось це з собою і беру свій кардиган хвилі. Він також в мене вже готовий. Тут вже можна було б і гудзики пришити, бо вони в мене вже є. Так, кардиган хвилі. Тут залишилось теж зв'язати рукави. Маркери тут ставити я не буду, тому що ну, немає куди їх ставити. Рукави ще не набрані, не почала їх в'язати. Зв'язати рукави, пришити гудзики. Ось це мені треба зробити, треба постаратися зробити на цьому тижні. Ось так. Такі в мене плани, сподіваюсь, вони <laughs> втіляться у життя. Ну, а ні, то сильно засмучуватись не буду. Дов'яжеться, коли дов'яжеться. Так, ну що ж, на цьому поки що все. Я не буду підключатися щодня. Буду підключатись, коли буде що показати. Наприклад, в мене ну, звільниться. Для початку я буду в'язати все ж таки ось цей процес. Коли я його доведу до завершення, я підключусь, покажу і буду приступати до ось цього процесу. Лише в цьому випадку я підключусь, ну, там, раніше неділі. Якщо ж мені не вдасться завершити цей і розпочати інший до неділі, тоді я вже в неділю підключусь і покажу вам свої успіхи. Побажайте мені удачі. Я бажаю удачі в звільненні дівчаткам, Оленочці, учасницям. До нових підключень. Бувайте! Привіт, друзі! Сьогодні, що сьогодні? П'ятниця, 29 липня, здається, 29. І я хочу записати звіт <laughs> у спільному проєкті Оленки Буганової, який має назву «Тиждень визволення спиць і гачків». Я записую його сьогодні, тому що, ну, немає вже куди тягнути. Такий невеличкий спойлер. Я звільнила спиці, ті, які планувала у цьому тижні, і хочу вже записати, щоб відео було готове. Я вам показувала, що брала з собою в цей тиждень два процеси. Один з них це був кардиган хвилі. Він в мене повністю на 100, ні, на 99,9% готовий. Ото невеличка частинка, яка <laughs> не готова, це ось ці кінчики, які мені треба підклеїти, але я чекаю посилочку, в якій буде клей. І як тільки він у мене з'явиться, я сподіваюся, вже сьогодні, то я попідклею вже ці кінчики і кардиган буде повністю готовий. Я не буду дуже детально зупинятись на цій роботі, тому що більш детально із фото і відео на мені <clears throat> ви зможете побачити його у відео про готові плечові вироби за 4 місяці, яке вийде після цього відео, я так думаю. Тому, ну, зараз просто хочу показати, що я звільнила спиці. Я навіть гудзики пришила. <laughs> Я молодець. Ось так. Я дуже задоволена результатом. Дуже задоволена тим, що я це все ж таки змогла закінчити на цьому тижні. І звільнити і спиці, і свою совість. <laughs> Тому що довгенько він, скажімо, був в роботі. І ще одне звільнення – це мамин кардиган. Якщо там мені треба було два рукава зв'язати, тут мені залишалося півтора, але їх треба було... Ні, не так, не півтора, брешу. Тут, грубо кажучи, один залишався рукав, тому що ж я в'язала паралельно їх одночасно. Є два рукава, вони зв'язані, вони зшиті, <laughs> вони вшиті. Я довше, мабуть, вшивала і зшивала, ніж в'язала. Я використала тут кнопки. Також детальніше розкажу вам у відео про, вже розказала, <laughs> просто воно вийде пізніше, у відео про готові роботи. Мені писав хтось, не пам'ятаю, хтось у коментарях мені писав, що, здається, за широкі рукави. Ну, ви на відео, на фото потім подивитесь, що вони, так, вони прямі, вони не вузькі, але, ну, по-перше, мама хотіла прямі рукави. Я тут не використовувала резинки ніде, всюди на обв'язках хусткова гладь, тому ось так. Саме головне, що мама задоволена, я задоволена. І ось так. Отже, тиждень видався досить продуктивним. <laughs> Я визволила і спиці, і совість, і зв'язала 4 рукава. <laughs> Я молодець. Ну що ж, дякую, що були зі мною на цьому тижні. Відео таке коротеньке вийшло, я не робила там більше підключень. Дякую, що ви подивились це відео. Пишіть, чи сподобались вам мої готові роботи. Очікуйте відео такого, в якому я більш детальніше розкажу, там і витрати, і все, скажімо, детально. Переходьте Переходьте на канали дівчаток і на канал Оленки. Дивіться, що ж вони нав'язали. Я дуже сподіваюся, що вони також змогли звільнити <laughs> свої спиці і гачки. Я їм цього дуже сильно бажала і досі бажаю, бо ще тиждень не завершився, в них ще є час. А у мене все на сьогодні. Гарного вам дня і ночі, тихого, мирного. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. На все добре, бувайте!